Сердечно вітаю, пані та панове, це FreeStudio21.com. Продовжуємо тему Much, Many, Little, Few. І надалі в нас вправи з Голіцинського, 130 вправа, вставити much, many, little, few, a little, a few. Тобто в нас буде 6 варіантів, самих різних. Посилання на теорію в описі відео. Отже, почнемо. When we walked щось там farther down the road, we met another group of students. Коли ми пройшли трохи, напевно, далі по дорозі, ми зустріли іншу групу студентів. Тут, скоріш за все, буде a little, трошки далі. Have you got щось там money on you? I'm sorry. I have very щось там money at the moment. Чи в тебе з собою є гроші? Чи в тебе є трохи грошей? Можна і так. Шкода, але в мене дуже мало грошей на даний момент. Have you got? Оскільки money порахувати неможливо, в нас може бути a little, тут, скоріш за все, a little теж. А от далі I have very little money. Ось тут вже просто little. Тобто дуже мало грошей маю. Йдемо далі. At the conference we met щось там people whom we knew well. На конференції ми зустріли, напевно, кількох людей, яких ми добре знали. І ось тут у нас може бути складність, тому що з одного боку ми могли би зустріти кількох людей, і тоді це a few, але з другого боку ми могли би зустріти і багато людей, і тоді це було би many. Але, скоріш за все, тут a few. Чому? Тому що much і many зазвичай вживаються або в запереченнях, або в питаннях. Вони можуть стояти в стверджувальних реченнях, це не проблема. Але зазвичай вони в питаннях і в запереченнях. А у ствердженнях зустрічаються numerous, a lot, ось такі слова. А от a few, в принципі, все одно де стояти. Тому я схиляюсь до того, що a few, в кого є відповіді, можна підглянути. Йдемо далі. There are very щось там old houses left in our street. Дуже, напевно, мало старих будинків залишилося на нашій вулиці. Most of them have already been pulled down. Більшість з них уже знесли. І от якби цього речення не було другого, в нас було би два варіанти. Або few, або many. Тобто або мало будинків залишилося, або багато. Але оскільки їх більшість знесли, то тут мало, тому тут буде few. Як бачимо, дуже важливий контекст, бо інакше можна заплутатись. Далі п'яте. If you have щось там spare time, look through this book. Якщо ти маєш, напевно, трохи вільного часу, поглянь цю книжку або проглянь цю книжку. І тут в нас, скоріш за все, буде a little. Чому? Тому що time неможливо порахувати. Чи можна тут much поставити, тобто багато вільного часу? Ну, в принципі, і багато вільного часу може бути, але бистріш за все тут a little все-таки. І далі you will find Щось там stories there, which are rather interesting. Ти там знайдеш якісь розповіді або оповідання, які досить цікаві. Ну, окей. Я думаю, що ти знайдеш там багато оповідань. Можна вжити many. Можна і a few, в принципі, поставити кілька, ну, як варіант. І так, і так буде вірно. Йдемо далі шосте. There are щось там things here, which I cannot understand. Тут є декілька або багато речей, яких я не можу зрозуміти. Знову ж таки, в нас ситуація, коли може бути все майже. Тут може бути many, тут може бути a few, а може бути навіть просто few. Тобто тут є мало речей, яких я не розумію. Ну, few, скоріш за все, тут не буде стояти. Я схиляюсь до того, що тут, скоріш за все, буде a few, ну і може бути many як варіант. Йдемо далі. Shall I bring щось там more chalk? No, thank you. There is щось там chalk on the desk. I hope that will be enough for our lesson. Мені принести, напевно, трохи більше крейди. Ні, дякую. На столі крейди достатньо. Сподіваюся, що на наш урок її вистачить. Оскільки крейду неможливо порахувати, скоріш за все, тут буде a little. А далі, ну, напевно, багато крейди на столі. Бо a little знову трохи крейди на столі, ну, якось не дуже гарно виглядає. А от якщо ми поставимо much, це буде якраз те, що потрібно. Далі восьме. He had щось там English books at home, so he had to go to the library for more books. У нього вдома мало, напевно, англійських книжок, тож йому треба було ходити в бібліотеку, щоб більше книжок взяти. Тут буде few, можна не сумніватися. Чого б йому в бібліотеку тоді ходити, якщо б в нього було багато книжок. Далі дев'яте. She gave him щось там water to wash his hands and face. Вона дала йому, напевно, трохи води, щоб умитися. При цьому розуміємо, що трохи це достатньо. Мало, але достатньо. A little. Бо мало води якось би не звучало. Далі десяте. I'd like to say щось там words about my journey. Я би хотів сказати кілька слів про мою поїздку. І тут явно a few, бо слова можна порахувати. Далі 11-те. After the play everybody felt щось там tired. Після п'єси усі відчували або почувалися трохи втомленими. Ну, оскільки втомленість порахувати неможливо, а much зазвичай так не вживається, тому тут буде a little. Далі 12. Let's stay here, щось там longer. It is such a nice place. Давайте тут залишимося, напевно, трохи довше. Та тут таке гарне місце. Знову ж таки, тут a little, без варіантів. Тут так само, як a little chalk.
Далі 13. There were щось там new words in the text and Peter spent щось там time learning them. Було, напевно, багато нових слів у тексті, і Пітер витратив, напевно, багато часу, щоб їх вивчити. Слова ми можемо порахувати, тому тут буде many. Можна a lot of було би поставити, але в нас не можна його ставити за завданням. А от час уже буде much, тому що час порахувати неможливо, а він витратив багато часу. Це просто виходячи з логіки речення. З другого боку, можна було би сказати так, що в тексті було мало нових слів, і Пітер витратив мало часу. Тому тут суто теоретично могло би бути few, і тут тоді little. Це вже як ми це бачимо. Далі 14. There was щось там hay in the barn, and the children could not play there. Отже, в амбарі було чи мало сіна, чи багато сіна, і діти не могли там гратися. Ну, тут цікаве питання. Тут, в принципі, багато сіна, діти не могли гратися, тому що місце зайняте. З другого боку, мало сіна, діти не могли гратися, бо на сіні гратися краще. Коротше кажучи, я думаю, що тут буде little. Було мало сіна, на сіні гратися весело, тому, напевно, тут little. Сіно не можна порахувати, відповідно, тут може бути тільки little, не може бути few. Ясне діло, що many, much тут теж не підходить, тому що, ну, по логіці речення. А a little, знову ж таки, нелогічно. Трохи сіна було, діти не могли гратися. Ну, якось не знаю. Мені здається, що логіки не буде. Далі 15. My friend isn't going to the concert this evening because he has got work to do. Мій друг не йде на концерт сьогодні ввечері, тому що він має багато роботи. І тут буде явно much, без варіантів, тому що роботу порахувати неможливо. А якби було мало роботи, то чого б на концерт не ходити. Далі 16. My mother knows German. Щось там, and she can help you with the translation of this letter. Моя мама знає німецьку, напевно, добре. Значить, чи можна тут багато? Багато ні, так ніхто не говорить. Було би well, якби добре знає. А от трохи знає, a little, тут цілком має право на існування. Йдемо далі, 17. He's got very щось там time left. If he doesn't hurry up, he will miss the plane. У нього дуже мало часу, якщо він не поспішить, він запізниться на літак. Тут явно little, можна навіть не сумніватися. І останнє 18. I have very щось там drinking water left. У мене залишилося мало питної води. Ну, тут теж little, хоча б тому, що very не може стояти перед a little. Могло би бути a little за умови, якби не було very. Але very нам все псує. З другого боку, very нам уточнює, що тут може бути або very much, або very little. Very much Не варто ставити, тому що left залишилося. Ми говоримо про залишки. Залишки апріорі є, ну, незначними. Тому тут краще поставити little. Ось така вправа. Ну, наче нічого такого сильно страшного тут немає, все воно лежить на поверхні. Треба уважно читати речення, треба обов'язково перекладати, що ми читаємо, щоб знати, про що йдеться. І це буде остання вправа з цієї серії. Тут уже все вичерпано, тому далі буде друга тема. Напевно, цікавіше. Посилання на скріншот в описі відео, посилання на книжку Голіцинського також в описі відео, і посилання на теорію також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.